Зустріч Спасителя нашого з жінкою-самарянкою має дуже глибокий і суттєвий зміст. І в першу чергу через те, що ним заявлено раз і назавжди. Ви кажете, що поклонятися треба на горі. Наші священники і книжники кажуть, що поклонятися треба в храмі. А насправді Бог шукає інших поклонників, які поклоняються духом і істиною, в духові і в істині. І саме так буде протягом століть і тисячоліть. Для нас, безумовно, важливим питанням є, а як? А як нам поклонятися в духові і в істині? Що є істина, питає Понтій Пілат. А істина стоїть перед ним. Бог, який шлях, і істина, і життя стоїть перед ним. І нам треба знати, що головний спосіб осягнути істину – це намагатися наслідувати нашого Спасителя в усьому, що він робив. В ділах правди, любові, світла і добра. Істину не можна осягнути логікою. Вона не піддається раціональному пізнанню. Істину можна осягнути лише життям, яке спрямовується певним чином і здійснює Божі настанови, Божі заповіді.
І не вичитує, які саме заповіді, а пам'ятає, що є одна заповідь найбільша: люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією істотою твоєю. І друга заповідь така ж сама за величчю і значущістю: люби ближнього свого. Нам розкривається істина, коли апостол Іоанн Богослов пише: «Бог є любов». Коли Спаситель наш каже: заповідь новою даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Навчитися любити дієво, не в емоційному трактуванні цього почуття, а в розумінні його як дія і як відповідальність, як любов, що рятує і лікує, що надихає і творить щось. І йти цим шляхом. А шлях цей нелегкий, бо тут і відповідальність надзвичайна, і щодня треба докладати надзвичайних зусиль. І важко це. Але іншого способу поклонитися істиною, поклонитися в істині немає. Якщо ми хочемо зрозуміти, що головне в тому, що є дух, знов таки, ми знов повертаємось до тих визначень, які ми отримуємо через Євангеліє. Світло для світу, яке приходить для того, щоб за життя світу віддати життя і таким чином принести спасіння.
Згадаємо, що на початку Євангелія від Іоанна говориться, дух віє де хоче. Зрозуміло, що ми повинні розрізняти різних духів. Бувають духи зла і лінивства, і жадібності, і тощо, і тощо. А бувають духи любові, і правди, і світла, і надії, і добра. Тобто нічого нового я вам не скажу. Крім того, що поклонятися в духові і істині – це означає жити, мати спосіб життя такий, який відповідає тому, хто є істина жива. Живою істиною є Христос. Жити так, щоб наслідувати Його. Оце і буде поклонятися в духові і в істині. Розум наш буває недосконалим і не може все осягнути і раціонально пізнати. Пізнання Бога іде і через церковне життя, і богослужіння, через таїнство і молитву, через Святе Письмо і Святе Передання. Приймати все те, що ми можемо прийняти в першу чергу душею і серцем, щоб перетворити це на дію і поведінку, не на розумові конструкції, а на дію і поведінку, дію любові, дію правди, дію свободи. Ми знаємо, що бути богословом можна, не живучи тими істинами, які ти раціонально пізнаєш.
Поклонятися духом і істиною – це означає жити тими істинами, які ти ще розумом, можливо, до кінця не осягнув. Але душа вже загорілася, і серце запалало, і життя починає змінюватися. Амінь.